Шосткинська місцева організація Товариства Червоного Хреста України на сьогодні працює в рамках програми «Браво». Програма «Браво» – це інструмент підтримки розвитку саме місцевих організацій. Також завдяки програмі «Браво» ми змогли облаштувати банк одягу, але самостійно ми б цього не зробили. Ми дякуємо небайдужим мешканцям нашої громади, які дуже швидко відкликнулись на наш допис у Фейсбук і принесли нам чисті, охайні і сучасні речі. На сьогодні у нас речей достатньо, дуже у нас непоганий вибір, є дитячі речі, є жіночі, чоловічих речей менше, але у нас є сезонні речі, тобто сьогодні ви побачите те, ті речі, які потрібні на цей сезон. Але це не весь наш банк одягу, тобто ми його будемо оновлювати. Взяти, прийти ці речі, звичайно, безкоштовно може будь-хто. Години прийому наших бенефіціарів з будь-яких питань і також саме з питань отримання речей у банку одягу з десятої до другої години дня щодня з понеділка по п'ятницю. Крім банку одягу, частково придбано реабілітаційне обладнання, це милиці та ходунки. Також сьогодні в нашій організації є волонтери, які надають інформацію щодо мінної небезпеки. І з грудня дві тисячі двадцять другого року розпочали працювати співробітники або соціальні помічники «Догляд вдома». Ось такими напрямами роботи сьогодні Шосткинська місцева організація вступила у дві тисячі двадцять третій рік.
Органи місцевої влади підтримують організацію Червоного Хреста. Діяльність здійснюється для того, щоб підтримати соціально незахищені верстви населення та тих людей, які дійсно потребують цієї допомоги.
Програма «Браво» надає можливість взяти участь у конкурсі проєктів. Проєкти підтримуються міні-грантами. Незважаючи на те, що наша організація війшла в програму останніми в Сумській області, ми змогли взяти участь у двох конкурсах проєкту. Проєкт першого рівня був спрямований на підтримку саме громадськості. У нас з'явилась можливість надати Шосткинському місцевому центру реабілітації дітей з інвалідністю мультимедійний комплект. Це проєкт короткотривалий, і протягом місяця була участь в конкурсі і його реалізація. Другий проєкт – ми обрали новий напрямок, напрямок психосоціальної підтримки населення. Можна сказати, на сьогодні він і Дуже потрібний. В наших планах проведення інформаційних сесій, проведення заходів для дорослих і також занять з елементами творчості. Діти до нас приходять за оголошеннями в Фейсбуці, тобто батьки телефонують, і ми назначаємо день і час проведення.
Ми дуже багато зіткаємося з стресовими ситуаціями, і діти найбільш уразлива категорія, тому вони потребують найбільшої уваги, найбільшої соціально-психологічної підтримки. І ось в рамках програми психосоціальної підтримки ми проводимо для дітей заходи та заняття. Ми використовуємо арт-терапію, заняття з елементами творчості, ми граємо в активні ігри, настільні ігри, проводимо релаксаційні вправи, дихальні вправи, все, що допомагає дитині зняти емоційну напругу, стрес, допомагає адаптуватися, знаходити спільну мову з однолітками. І, звичайно ж, діти отримують позитивні емоції від заняття. Дуже радує, коли уходять від нас з усмішками і запитують діти, а коли ще? Це е, такий показник для нас. Ми робимо свою справу і вкладаємо частиночку своєї душі недаремно.